Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал про RollerCoin українською. Симулятор майнінгової ферми, Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Сьогодні відео трошки незвичайне, ми поговоримо про те, як починається мій ігровий день. І от ви бачите саме те віконце, з якого починається все. До речі, кого цікавить, можна подивитись, скільки ХП ми отримуємо щодня просто за те, що заходимо у гру. Так, вчора завершився міні-івент і був анонс нового. Він відбудеться з 19 жовтня по 25, тому плануйте свої величезні витрати на цей період, якщо вони у вас є. Так, з чого починається мій день? Я заходжу в Task Wall і виконую завдання, щоб забрати батарейку. Це вже прям у мене така звичка, я нічого іншого не роблю. До речі, зараз буде для вас маленький лайфхак, як забрати швиденько батарейку. Це Scooty Store, це такий онлайн-магазин, але він, бачите, за те, що ми заходимо до нього кожен день, дає нам 10 монеток. Ми їх забираємо. До речі, реєструєтесь і лише на наступний день починає все працювати. Заходимо знову на монетку, витягуємо до 10, скролимо конверт, все. Закриваю, закриваю. Батарейка моя. Ось так. Користуйтесь. Так, далі, що я роблю далі? Далі я відкриваю бокси, в мене є rlt, я зазвичай їх залишаю з одного дня на інший. Так, я відкриваю 3 бокси, це я роблю обов'язково. Можливо, навіть більше зараз відкриємо, тому що в мене був більший запас rlt. До речі, я планую Craft. Пам'ятаєте, я раніше збирала на автобус, там десь по 7 тисяч деталей було. Тепер я буду крафтити хом'яка на мопеді. До речі, непогано. Так, в мене ще є. Да, ще можу відкрити два. Відкрию ось цей. Так. І ось цей. Є. Сьогодні дуже добрий день. Так, ще давайте відкриємо з вами лутбокс. У мене є 3 rlt на цей випадок. Подивимось.
Так, окей, не страшно. Так. І тепер я хочу вам показати, що я збираюсь скрафтити ось ці два майнери. Досить такий Craft цікавий. Зараз я вам покажу. До речі, на цьому тижні я ще не встигла нічого скрафтити, тому сподіваюся, що встигну його. І ось він скільки коштує, 3,8 деталей. В мене вистачить на цьому тижні зробити цей Craft, але оскільки він коштує майже 2 rlt, я вирішила його лишити на період, коли вже почнеться міні-івент. Це буде вже завтра, о 18:00 починається новий міні-івент. До завтра я встигну зібрати деталі, тому сьогодні я роблю Craft, щоб виконати завдання і забрати знов-таки ж РСТ. Так. І забрати ХП. Так, це все ми повиконували. Тепер я, бачите, можу забрати. Тут я також можу забрати, що я вже відкрила кейси. Так, і тепер ми підемо в сезон. Оскільки я купувала квиток, то я буду отримувати одразу, бачите, одразу дві нагороди. Це ми забрали. Так, ще тут є такі завдання перейти на, ага, ось, доєднатися. Ми доєднуємося, і воно вже виконалось. Тобто не потрібно навіть дочікуватись, щоб відкрилось якесь віконце, воно все вже зарахувало. І тут також я забираю цей майнер і ось цю нагороду. Так. Тепер у мене є один класний майнер, да, в моєму item panel. До речі, скоро ж нам анонсували подію Halloween, де ми зможемо продати майнери, які нам не потрібні, і отримати за них монети події, і в подальшому обміняти їх на якийсь цікавий майнер. Тому все, що в мене було на продажі, я зняла, і воно зараз в мене ось тут лежить. І добре, що воно сортує, тому що довго я б чекала цей майнер. Тобто шукала. Так, у мене є така поличка ось така. Це я поки скину. І тут я збираю біля неї ось ці майнери. Так, і ще я скину якийсь маленький. Ось, я не оцей скину. І поставлю отой красний. Мені здається, що той красний. Ну, давайте перевіримо. Я натискаю авто, і воно само поставило на те місце майнер, який був, на його думку, мощніший. Цікавий вибір, ну нічого. Так, і тепер моя потужність, скільки моя потужність? Моя потужність 23,2 петахеш. Це дуже гарно, мене це дуже радує. Я майню Matic.
Ми з вами в минулому відео виводили, і сьогодні в мене вже 2,25, і я думаю, що тепер я зможу виводити на місяць двічі мінімалку. Так, тут буде табличка, зараз я додам, з поточними всіми даними потужності і скільки майниться монет при моїй потужності. Посилання на цю табличку в описі і користуйтесь за потреби. І я починаю грати. Все, всі завдання інші я виконала, окрім зіграти 50 ігор, зіграти 20 ігор, 10 і 10. Ці завдання я виконую вже наступні декілька годин, годину вранці і годину ввечері. Ось так. Так проходить мій ролер-день. Якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал. Мене це дуже-дуже радує, і я тоді знімаю для вас більше і більше відео. Дякую за все, обіймаю і до побачення!